Подобається гасити. Подобається гасити.
Слава Святій Одноістотній, Животворчій, Нероздільній Тройці, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолімся. Владико, Святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, щоб він був він усім, хто його споживає, на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти всіх недуг і всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов з неба, дає життя і спасіння світові, що з Тобою живе і царює в одності Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолімся. Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця та на всі інші м'ясні страви, і їх благослови, і освяти, як Ти благословив і освятив агнця, що його привів Тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс Тобі Авель на жертву від усіх плодів, і вгодоване теля, що його Ти звелів заколоти блудному наверненому синові. І як той сподобився насолодитись Твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні освячені страви, приймемо Твоє благословення в здоров'ї заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдива пожива і податель всіх благ, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, з Пресвятим і Благим Животворчим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків. Господу помолімся.
Владико, Господи Боже наш, Сотворителю і Творче всього, благослови сир, масло, яйця та інші страви, і збережи нас в своїй благості, щоб, насолоджуючись із цих Твоїх щедро поданих дарів, ми сповнились також невимовної Твоєї доброти, задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя є влада, і Твоє є царство, Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, та силою Святого Хреста і смерті Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв всяке диявольське насильство, і нехай щезнуть всі привиди во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Благословляється і освячується всі ці страви окропленням води цієї священної.
Коли зійшов ти з мертвих, життя безсмертне, чудіє умертвивши благословенням Божества,
окроплення води цієї священної благодаттю Пресвятого Духа, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється і освячується всі ці страви окроплення води цієї священної благодаттю Пресвятого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується всі ці страви окроплення води цієї священної благодаттю Пресвятого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляються і освячуються всі ці страви
Життєдавче, Христе Боже наш.
Благословляються і освячуються всі ці страви окроплення води цієї священної благодаттю Пресвятого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляються і освячуються всі ці страви окроплення води цієї священної благодаттю Пресвятого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляються і освячуються всі ці страви окропленням води цієї священної благодаттю Пресвятого Духа.
Благословляються і освячуються всі ці страви благодаттю Пресвятого Духа.
Воскресив єси, і сили небесні взиваємо. Благословляються і освячуються всі ці страви
Христе Боже наш, слава
Благословляється і освячуються ці страви окропленням води цієї священної. Благодаттю Пресвятого Духа, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Бажаю всім вам гарних завтра великодних свят. Щоб те, що ви сьогодні освятили, щоб воно завтра було вам дуже смачне. Щоб ви гарно, знаєте, святкували в своєму родинному колі. А насамперед, знаєте, щоб ви завтра відчули вже хоч на один день, що ви не відчували, що є війна. Щоб був святковий настрій. Слава Ісусу Христу! Слава Святій Одноістоті, Животворчій, нероздільній Тройці, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Господу помолімся. Владико, Святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, щоб він був усім, хто його споживає, на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти всіх недуг і всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов з неба, дає життя і спасіння світові, що з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця та на всі інші м'ясні страви, і благослови, і освяти. Як Ти благословив і освятив агнця, що його провів Тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс Тобі Авель на жертву від усіх плодів, і вгодоване теля, що його Ти звелів заколоти блудному наверненому синові, як той сподобився насолодитися Твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословені освячені страви, приймемо Твоє благословення в здоров'я заради Твого святого Хреста на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдива пожива і податель всіх благ, і Тобі славу возсилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і Благим, Животворчим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків. Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, Сотворителю і Творче всього, благослови сир, масло, яйця та інші страви, і збережи нас в своїй благості, щоб, насолоджуючись Твоїх щедро поданих дарів, ми сповнилися також невимовної Твоєї доброти, задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя є влада Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, повсякчас, і на віки віків.
Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, та сили Святого Хреста і смерті Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв всяке диявольське насильство, і нехай щезнуть всі привиди во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Благословляється і освячується всі ці страви.
Умертвив Ти блаженному
Благословляється, освячується всі ці страви. Окроплення водицею священною. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється. Слава Богу. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється, освячується всі ці страви. Окроплення водицею священною, благодаттю Пресвятого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється
Христе Боже наш.
священною, благодаттю Пресвятого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується всі ці страви. Окроплення водицею священною, благодаттю Пресвятого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується всі ці страви. Окроплення водицею священною, благодаттю Пресвятого Духа, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Бажаю вам гарних великодних свят, щоб дійсно оце, що ми зараз з вами освятили, ця страва була вам смачною завтра, на здоров'я душі і тіла, особливо вам бажаю святкового настрою, і щоб ми завтра дійсно відчували, знаєте, той день святковий, щоб не було тривог, а дійсно Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Слава Святій Одноістоті, Животворчій Тройці, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Господу помолімся.
Владико, святий Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, щоб був він усім, хто його споживає, на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти всіх недуг і всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов з неба, дає життя і спасіння світові, що з Тобою живе і царює в одності Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Господу помолімся. Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця та на всі інші м'ясні страви, і їх благослови і освяти, як Ти благословив і освятив агнця, що його привів Тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс Тобі Авель на жертву від усіх плодів, годоване теля, що його Ти звелів заколоти блудному наверненому синові. Як той сподобився насолодитися Твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні і освячені страви, приймемо Твоє благословення в здоров'ї, заради Твого святого Хреста на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдива пожива і податель всіх благ, і все благословляєш та освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, животворчим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, Сотворителю і Творче всього, благослови сир, масло і яйця та інші страви, і збережи нас в своїй благості, щоб, насолоджуючись всіх Твоїх щедро поданих дарів, ми сповнились також невимовної Твоєї доброти, задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя є влада, Отця і Сина і Святого Духа, і нині, повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Благословення всемогутнього Отця і Сина, і Святого Духа, та сили Святого Хреста і смерті Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв всяке диявольське насильство, і нехай щезнуть всі привиди во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Благословляються і освячуються всі ці страви окропленням водицею священною, благодаттю Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина.
Тоді ад умертвив Ти властінням Божества.
Амінь. Благословляється і освячується.
Земних воскресив.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячуються всі ці страви окропленням водицею священною, благодаттю Пресвятого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється і освячуються всі ці страви
умертвив Ти властінням Божества.
Коли умерли
Пресвятого Духа, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Всі сили небесні
Благословляється і освячується
Життєдавче, Христе Боже наш, слава Тобі.
окроплення водиці священної, благодаттю Пресвятого Духа. Благословляється і освячується всі ці страви.
Коли зійшов до мертвих, життя безсмертне, коли воскресіння Божества, коли умерли земних, воскресив ти, всі сили небесні взивали, Життєдавче, Христе Боже наш, слава Тобі.
Окроплення водиці священної, благодаттю Пресвятого Духа, Отця і Сина. Благословляється і освячується всі ці страви. Окроплення водиці священної, благодаттю Пресвятого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється і освячується всі ці страви. Окроплення водиці священної, благодаттю Пресвятого Духа. Во ім'я Отця і Сина.
Коли зійшов ти до смерти, життя безсмертне, тоді умертвив воскресіннями Божества, коли умерли земний, воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче, Христе Боже наш, слава Тобі.
Благословляється і освячується всі ці страви. Окроплення водиці священної, благодаттю Пресвятого Духа. Отця і Сина і Святого Духа. Бажаю вам гарних великодних свят, щоб те, що ми сьогодні з вами освятили, дійсно для вас було завтра смачне, щоб ви разом сіли за святковим столом, знаєте, те споживали. Ім'я Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!